Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoMania точка ю а. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні я трішки відійду від тестнетів і розгляну декілька цікавих бірж з перспективою на непоганий дроп по типу Hyperliquid та Arkham. Я гадаю, що ви всі чули, що з цих бірж люди позабирали досить гарні суми грошей. Так ось, сьогодні хочу розглянути дві біржі, це Backpack та Paradex. Backpack ми вже відпрацьовуємо давно, ну я так рік десь, і за це вже нарахували поінти. Тож можете перевірити, якщо ви проявляли тут активність. А Paradex я скіпнув в першому сезоні, але зараз чую досить непогані відгуки і вирішив теж пофармити другий сезон на проєкті. Ну і Paradex я більше підхопив для реалізації стратегії, по якій я планую працювати. І звісно покажу вам. По Paradex інвестицій поки не знайшов, а по Backpack, якщо ми подивимось, то бачимо, що в нього інвестували тридцять сім мільйонів доларів, а оцінюється він вже в сто двадцять мільйонів доларів. Ну і серед них цікаві інвестори це Multicoin Capital та Delphi Ventures. Ну і ще писали про те, що нещодавно Backpack викупив еф ті екс. Не знаю, як це сприймати, гарно чи ні, тому що еф ті екс, е, колись вже обанкрутився, але зараз наче як підіймається, почав виплачувати свої борги і викупив біржу. Подивимось, що з цього вийде. Так ось, біржа Backpack, е, зараз оголосила про початок сезону фарма своїх поінтів, яка триватиме десь два з половиною місяці. А поінти, скоріш за все, ми вже будемо обмінювати на токен проєкту, який, якщо чесно, я чекаю вже з минулого року. До цього вони все тестували та робили міні-компанії з різними монетами. Багато хто був незадоволений заробітком, я більш-менш тут, е, працював в плюсі і, е, все ж таки вважаю, що якщо буде виходити їх монета, то профіт повинен бути непоганим. Але знову ж таки, повинен, має, це такі слова, звісно, ризики потрібно враховувати. В свою чергу, е, Paradex, знову ж таки, як я казав, е, вже другий, е, сезон ікс пі йде і одинадцятий тиждень. Ну, плюс-мінус, е, вже багато часу пройшло, але інформації, коли все це закінчиться, невідомо. Можливо, тут ще буде багато сезонів і ми зможемо нафармити тут більше поінтів. Ну, Paradex це, я ж знову кажу, більш-менш як додаток до стратегії, яку я зараз вам покажу і по якій я планую працювати.
Добре, гадаю, з цим ми е, розібрались. Давайте перейдемо до активності. Зараз покажу, як зареєструватись на біржі та як я буду це все робити. Як завжди, всі посилання з відео я залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що потрібно зробити, це, звісно, зареєструватись на біржах, якщо ви тут ще не зареєстровані. Давайте покажу як. Почнемо ми з Backpack. Переходимо за посиланням реєстрація на Backpack і потрапляємо на цю сторіночку. А, потрібно що зробити? Вписуємо свій емейл, вигадуємо надійний е, пароль. Чому надійний? Тому що тут ми будемо зберігати свої кошти. І натискаємо е, ось це і натискаємо Sign Up. Давайте зроблю і далі розглянемо. Нам надходить на пошту лист, потрібно перейти до нього і натиснути на посилання з листа. Добре, далі переходимо на цю сторіночку. Тут натискаємо це, тут обираємо нашу країну. Тут ми вписуємо ім'я, прізвище, дату народження, адресу, місто проживання. Тут обираємо, да неважливо що. Тут статус ваш, студент або працюєте, хай буде студент. Це можна не заповнювати, заповнюємо тільки те, що з зірочками. Давайте зараз теж заповню і продовжимо. Все, після того, як ту інформацію заповнили, натиснули Next, вам потрібно буде, тут натискаємо ось це, продовжити, обираємо країну, обираємо ай ді-карту або паспорт, або водійське посвідчення, і тут потрібно буде завантажити, і а, також потрібно буде пройти верифікацію а, свого лиця. І потім тільки а, десь в районі семи днів ви отримаєте а, верифікацію на цій біржі. Ну, гадаю, ви впораєтесь, складного нічого немає. Потрібно буде трішки почекати тільки. Добре, я це скіпну. А далі, після того, як ви е, верифікацію відправите, ми потрапляємо на сайт. Це тут в нас е, налаштування. Тут нічого змінювати не потрібно, в принципі. Єдине, що е, потрібно зайти до е, безпеки, і обов'язково тут потрібно буде е, також включити двохфакторну верифікацію, е, щоб через мобільний телефон ви також підтверджували вхід до біржі. Знову ж таки, ми будемо тут зберігати кошти. Далі, поінти. Тут в поінтах ви будете бачити, скільки поінтів ви нафармили. Тут, можливо, будуть якісь квести ще. В лідерборді ви можете відслідковувати свій ранк. Якщо будете запрошувати рефералів, також скільки рефералів нафармили. І тут, в принципі, ще, я б сказав, небагато Ну, сто п'ятдесят дев'ять мільйонів, в принципі, небагато. Але людей насправді дуже мало зараз приймають участь, тож поки що шанси е, досить непогані. Ну і реферали, також можете копіювати своє посилання та запрошувати е, своїх друзів, близьких, рідних. За це теж будете отримувати невеличкі бонуси. Далі, портфоліо. Тут ви е, можете дивитись свої кошти, що у вас є, і е, або робити депозит, або е, виводити. Знову ж таки, вивід. Тут ми можемо виводити свої кошти, депозит можемо е, депозит робити, але потрібно пройти верифікацію. Зараз покажу вам на основі. Добре, тут в нас спотова торгівля. Також будуть враховуватись бали, якщо не хочете ризикувати на ф'ючерсах, можете робити на спотовій торгівлі, це буде набагато безпечніше, об'єми також враховуються. Тут на ф'ючерсах, ну, звісно, на ф'ючерсах ми зможемо об'єми крутити набагато більше. Також можете робити тут вкладення, за це теж будете отримувати відсоток. Якщо є у вас кошти, то можна закинути в лендінг і отримувати за це невеликий відсоток. Не знаю, за це будуть поінти нараховуватись або ні. Ну і тут, тут є різні гайди, можете подивитися, тут навчання якесь, підтримка, документація, мерч. Ну, це ви можете ознайомитись без проблем. Ну, біржа більш-менш е, зроблена досить непогано і все досить зручно. А, Добре, тут ми зрозуміли, як зареєструватись. Давайте перейдемо тепер до Paradex. Переходимо за посиланням реєстрація на Paradex. Потрапляємо на цю сторіночку, тут все набагато простіше. Просто натискаємо логін і під'єднуємо наш гаманець MetaMask. Натискаємо під'єднати. І тут натискаємо підтвердити. І натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо. Все, тут вписуємо юзернейм наш. Далі, а, знову ж таки, тут складного нічого немає. Наш гаманець, можемо ще аккаунти додавати. Тут налаштування, тут потрібно буде під'єднати наш Twitter та наш Discord, краще це зробити. Далі, портфоліо. Тут ви можете відстежувати свої кошти та робити вивід. І також робити депозит. Як робимо депозит? Натискаємо депозит. А потім я заводив і через Arbitrum One, і через Base. Що потрібно? Вам потрібно з біржі закинути ю ес ді сі в мережі Arbitrum One або Base. Ну, до прикладу, це як я робив, там маленькі комісії, просто я закидував з о ка ікс. Ну, наприклад, я закидував в Arbitrum One ю ес ді сі. Закидуємо кошти ю ес ді сі в Arbitrum One собі на гаманець MetaMask, а потім переходимо в депозит. А тут пишемо суму, яку нам потрібно. Ось тут обов'язково обираємо Layer Swap, більш-менш працює набагато краще, і натискаємо продовжити на LayerSwap. А після цього ви переходите на сторіночку, тут конектите вже гаманець і тут натискаєте поповнення. І а, наша біржа Paradex поповнюється на сто U S D C. Нескладно. А withdraw те ж саме. Обирайте мережу, на, знову ж таки, наприклад, Arbitrum One, U S D C, а, вставляємо адресу MetaMask, а, тут натискаємо максимум, і тут також натискаємо LayerSwap і натискаємо Withdraw. І ваші кошти виводяться. Ну, знову ж таки, під чотирнадцять відсотків ви можете закидувати свої е, кошти в стейкінг і за це також отримувати тут поінти. А ви за це будете отримувати це сто відсотків. І тут е, також е, це заробіток ваших поінтів. Тут ви можете відслідковувати, тут є лідерборд, є X P History. Ну і також реферали можете запрошувати своїх друзів, близьких, рідних. Все як завжди. Ну і trade, тут ви будете вже трейдити. Добре, я показав на своєму другому аккаунті, як це все робити. Давайте перейдемо до мого головного аккаунту, і я вже покажу, як я планую працювати і по якій стратегії я збираюся торгувати. Одну секундочку. Все добре, на моєму аккаунті і, до речі, депозит. А депозит потрібно буде робити, скоріш за все, краще в Solana. Я робив е, Solana, я обирав тут е, U S D C, тут обирав мережа Solana, копіював адресу і вже з гаманця Solana я закидував сюди на біржу. А на гаманець Solana я закидував з біржі також O K X сто U S D C, виводив в мережі Solana на гаманець Solana Phantom. Тобто ви поповнюєте спочатку Phantom або гаманець Backpack ваш, а та потім вже з вашого гаманця заводите на біржу. Добре, з цим, гадаю, розібрались. Далі. А, натискаємо ф'ючерси, якщо ви будете торгувати, і далі по якій я стратегії планую працювати. Я планую торгувати по дельта-нейтральній стратегії або хеджування. А, є два види а, хеджування цього. А, перший більш-менш цікавий тим, що якщо у вас є кошти, ви це все можете робити на одній біржі. Наприклад, що робимо? Ви купляєте на споті собі десять Solana. Купляєте на споті десять Solana і залишаєте ну, собі на споті, нікуди не діваєте. А перейшовши на ф'ючерси, ви ці десять Solana відкриваєте в шорт. І таким чином, якщо Solana буде рости, то ті десять Solana, які у вас на споті, вони також будуть е, рости. А, а, ну, звісно, на ф'ючерсах буде у вас мінус, але та, що на споті, у вас росте. А якщо Solana буде падати, ви будете втрачати на споті, а на ф'ючерсах ви будете заробляти. Тільки, знову ж таки, Краще це все робити з меншими плечами. Це якщо у вас знову ж таки там багато коштів, наприклад, там тисячу доларів, це більш-менш можна з цим працювати. Тобто там взяли собі п'ять солани і п'ять солани поставили на шорт на ф'ючах. І таким чином ви будете балансувати собі і набивати поінти за спот і набивати поінти на ф'ючерсах. Так, ви будете втрачати на комісіях, і якщо різко буде десь проливатися або йти до гори, то таким чином ми зможемо збалансувати свої витрати. І не буде великої втрати коштів. Єдине, що головне, щоб на ф'ючерсах вас не ліквіднуло. А є інший спосіб, це, по який я хочу працювати, це взяти дві біржі, той же самий Backpack і Paradex. І на одній біржі відкривати на шорт, а на іншій біржі відкривати в лонг. І таким чином на одній біржі, якщо піде донизу, ми будемо заробляти, на іншій будемо втрачати. І таким чином там і там ми будемо робити оберти, але ми будемо забезпечувати свої кошти тим, що там ми будемо заробляти, а там ми будемо втрачати. І плюс-мінус ми не будемо витрачати багато коштів. Єдине, що це буде витрата на комісії. І завжди у вас повинна бути сума коштів, тобто якщо ви на Backpack зайшли з п'ятим плечем, то і на Paradex ви повинні заходити з п'ятим плечем на одну й ту ж саму суму. Ну, я трішки сьогодні погрався вже, в мене ще не було можливості поторгувати. Якщо подивимось на Position History, ось, наприклад, я сьогодні заходив в позицію по Solana, один п'ятдесят вісім бакса я тут заробив. І також я заходив в позицію на Solana, тут я, хвилиночку, а тут я ось один дев'яносто вісім втратив. Але чому? Я зрозумів трішки, не подивився, коли я заходив, то також потрібно звертати на ціну. Наприклад, тут сто двадцять дев'ять тридцять вісім на Paradex, а тут сто двадцять дев'ять тридцять шість. І коли ми відкриваємо, ну, ціни будуть різнитись, і все ж таки в нас невеличка буде а, такий, як вам сказати, різниця між біржами. Тут сто двадцять дев'ять і три, а тут сто двадцять дев'ять тридцять два вже. І через це можуть бути а, такі ось різниці, де сорок центів я втратив, але все ж таки я тут прокрутив поінти і там прокрутив поінти, але пішов в мінус. Добре, як це працює? Тут просто потрібно звертати увагу обов'язково на ціну, коли ви будете входити. Бачите, тут у нас десь а, зараз три центи різниця. Тобто можете, наприклад, а, давайте якусь іншу монету оберемо. Давайте спробуємо на Суї. Зараз тут два двадцять вісім.
А тут Суї два двадцять вісім. Ну, давайте так. Почнемо з цього. Наприклад, лімітками складно виставляти, щоб потрапити. Наприклад, маркет я беру і тут беру маркет, ну, тобто ринок. А п'яте плече, і тут у нас ось п'яте плече. Якщо ми натиснемо, тут можемо виставити собі будь-яке плече до п'ятдесятого. І тут теж, якщо ми натиснемо, тут також можемо виставляти свої плечі до десятого. Знову ж таки, чим більше плечі, тим більше ризики. Ну, наприклад, зараз у нас два двадцять вісім сімдесят шість і тут два двадцять вісім нуль дев'ять. Знову тут в нас є різниця в цінах. Краще, звісно, шукати монети, які нам більш-менш будуть підходити по ціні, щоб вони були в одному діапазоні. сто двадцять дев'ять тридцять. Ну, є невеличка різниця. Ну, грубо кажучи, також потрібно підбирати ціну. А, і ось тут ми, давайте на Paradex я візьму а, на ю ес ді, так, на двісті баксів. Я візьму в лонг, а на а, Backpack на двісті баксів я поставлю в шорт. Добре. Після того, як ми поставили, а, тут натискаємо на позицію, бачимо нашу позицію. І ось тут також ми натискаємо на позицію, бачимо нашу позицію. Після того, як ми це зробили, нам обов'язково потрібно додати Take Profit і Stop Loss. Натискаємо ось тут Add і ставимо Stop Loss. Мені зручно ставити у відсотках. Ставимо десять відсотків, а ось тут і ось тут також ми ставимо десять відсотків. І потім ось цю суму ми копіюємо. Давайте я, щоб без копійок, давайте ось тут сто тридцять два, а ось тут давайте сто двадцять шість, до прикладу. Давайте сто двадцять сім. І оцей стоп-лосс ми копіюємо. І ось тут також ми натискаємо ось тут на олівець. Оцей стоп-лосс ми ставимо тут в Take Profit. А ось цей Take Profit, ось тут ми ставимо в стоп-лосс. І плюс-мінус в нас тут відсотки будуть збігатися. І тут натискаємо підтвердити, і тут натискаємо підтвердити. Добре, Take Profit і Stop Loss ми встановили. І якщо ми зараз тут до ста тридцяти двох дойдемо, ми заберемо тут плюс, тут ми заберемо мінус. Якщо ми підемо донизу, то тут ми заберемо плюс, А тут ми заберемо мінус. Знову ж таки, це для того, щоб перестрахуватися. Якщо ви постійно будете сидіти за комп'ютером і дивитись, то ви можете потім, а, наприклад, забрати тут плюс, а, вийти з позиції і почекати там, якщо ви бачите, що воно піде там, наприклад, донизу, і забрати тут плюс, і також а, тут забрати профіт. Я інколи таким чином роблю, дивлюсь, як воно піде до гори або донизу, А, а потім, якщо я буду там, наприклад, на ніч, я собі відкрию там дві-три позиції по різним монеткам. Таким чином, так, я буду а, приймати те, що я буду втрачати, але я буду знати, що в мене йде фарм, і а, десь я втрачу, десь я буду в плюсі. Ну, я буду ризикувати цими маленькими сумами. І також ви можете, щоб більше нафармити собі а, коштів, тут, наприклад, ну, хоча б три-чотири хвилини потримати, закривати ці позиції і відкривати нові. Чим більше позицій ви будете відкривати, закривати, тим більше поінтів ви собі а, назбираєте. Але, знову ж таки, краще чекати дві-три хвилини, щоб а, ці поінти вам зараховувались, тому що буває так, що а, система помічає, що ви просто прокручуєте позиції і, можливо, вам не зарахують ці поінти. Тут вже також ви вибираєте самі. Також ви можете спробувати поторгувати на споті. Тут також це можна робити на споті. Чим гарно, тим, що ви купляєте монету, вона у вас висить і, в принципі, ви її не втратите. На ф'ючерсах все ж таки є ризики. Обов'язково дивіться, щоб ви завжди ставили стоп-лоси, тому що буває так дуже часто, що просто ліквіднуть і ви втратите всі свої кошти. Якщо ви будете виставляти по лімітам, то щоб ставити собі take profit і stop loss, ось тут галочку виставляєте, і у вас з'являється, ви тут можете все це а, коригувати. Ну і знову ж таки тут також є, якщо ми будемо торгувати там іншою монеткою, тут е, лімітка, і ось тут take profit, stop loss, все це також виставляється. Тут навіть зручніше, відразу у відсотках можна це все ставити. Ну, як бачимо, тут у нас мінус нуль двадцять шість, а тут у нас плюс нуль двадцять один. Тобто плюс-мінус сума збігається, якщо кудись щось піде, то ми витратимо свої кошти тільки на комісію. Таким чином я можу просто набивати ставочки там три-чотири монети різних і а, залишати і не боятися про те, що мене ліквідує. В принципі, ось таким чином ця стратегія а, працює. Єдине, що дивіться, щоб ціна була плюс-мінус однакова, що на Backpack, що на Paradex. Можливо, не Paradex, можливо, вибрати любу біржу і а, торгувати таким чином, але щоб ви брали одну монету, одну, одне плече, одну суму, і таким чином ви будете мінімізувати свої втрати.
А по такій стратегії я планую працювати. Якщо вам цікаво, можете скористатись і без проблем також а, працювати по такій стратегії. На цьому все. Якщо ви новачок, то краще для початку пошукайте відео від різних трейдерів, а подивіться, як працюють ф'ючерси. Це дуже-дуже така страшна тема, тому що тут багато грошей втрачається. Я скажу так, ну я десь тисячі дві баксів сто відсотків на ф'ючерсах я втратив, якщо не більше, але все ж таки заходжу і намагаюся працювати. Ну, за те, що я втратив, я зараз навчився ставити собі стоп-лоси, тобто ніколи не тримайте там до останнього свою позицію. Якщо ви бачите, що все, ціна пішла вниз, то краще вийдіть, перечекайте там один-два дня, потім спробуйте ще раз, можливо, ви зможете відбити. Але краще залишити свої кошти, щоб не ліквідувало. Або буває так, що свічка пішла донизу і просто ви не встигли нічого зробити, вас просто збрили. А коли у вас буде стояти стоп-лосс, то виб'є вашу позицію, так, ви заберете мінус, але головний свій бюджет ви собі залишите і з ним ви також е, залишитесь. Так що, якщо ви новачок, подивіться відео від різних трейдерів, багато на Ютубі, а потренуйтесь спочатку на невеличких сумах, наприклад, навіть на цей Backpack закиньте спочатку там собі, ну, ну, там п'ять-десять баксів і подивіться, як воно працює, тобто як ставляться стоп-лоси. А нехай ви там одну позицію у вас виб'є, нехай там позиція у вас одна візьме, а, ту ціль, яку ви поставите, не поспішайте, а беріть менші плечі. Це я розповідаю для тих, хто ще не торгував на ф'ючерсах. Якщо ви вже вмієте торгувати, то для вас це гарний варіант. І якщо ви торгуєте зараз, то для вас це дуже гарний варіант, тому що чи то ви будете на біржі торгувати, чи то ви можете тут поторгувати і заробити поінтів, і будемо сподіватися, що отримати нагороду досить непогану від біржі. Я сподіваюся, хоча б буде як в Arkham, там де від е, спаленої комісії люди забирали ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. Тобто там спалили тисячу баксів на комісії, забрали три-чотири тисячі баксів а, потім. Це дуже добре, я гадаю. Добре, по всім новинам буду, як завжди, відписувати в своєму телеграм-каналі, там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!